Всім великий привіт! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал, і сьогоднішнє відео я починаю з розпакування такої красивої квітки. І відразу хочу попросити вас вибачення за те, що друге відео після першого вийшло за такий довгий період. Я мала трішки проблеми з пам'яттю на телефоні і ніяк не могла змонтувати це відео і виставити. Але вже все позаду, <laughs> тому наступні відео будуть виходити частіше. Ну і від красивого відразу до прибирання. Тут я прибираю наш гостьовий туалет, це така невеличка кімната, а плюс тут стеля трішки так е, скошена, тому що ми живемо на другому поверсі, і тут в деяких кімнатах зроблено ніби як мансарда. Тобто як йде криша, так іде і стеля. А, до речі, витираю туалет я, якщо ви звернули на це увагу, серветками. Я вже достатньо давно не мию губками чи тряпками, а купляю одноразові серветки.
Це ніби як звичайні вологі серветки для діток, тільки вони пропитані вже цією хімією, котрою ми зазвичай миємо унітази. Я використовую їх як для раковини, так і для унітазу.
Загалом мені дуже подобається, тому що це дуже зручно, так як я стараюсь мити унітази кожні два дні, а частіше я це роблю зранку, коли ще дітки сплять, бо, як ви бачите по відео, Лія до мене тут часто підбігала. Ну а унітаз – це не те, що їй потрібно допомагати мені е, прибирати чи мити. Тому частіше я це стараюсь робити ще поки вона спить зранку, і це дуже зручно. Ось такою серветочкою все протерла, все чистенько. Продовжувати своє прибирання я буду з таким от агрегатом. Я не знаю, як правильно це називається, я не так давно ним користуюся, точніше мені його порадили. Це ось така палка, на котру одягаються одноразові, ну будемо називати їх ганчірки, і воно ніби примагнічує до себе весь порох. Тобто, коли ви витираєте якусь поверхню, то ось цей порох не сиплеться на землю або не літає в повітрі, а він насправді ніби примагнічується до цієї ганчірки. І на упаковці так і намальовано, ніби магніт примагнічує весь порох. Це дуже класна річ, якщо десь знайдете, спробуйте обов'язково, бо дуже полегшує життя. Набагато краще, ніж коли просто вологою ганчіркою витираєте і все це скручується в такі е, чорні грудочки, і воно потім все по поверхні потрібно витирати або сухою якоюсь серветкою, або ще раз витирати е, цю поверхню. Ну, а так набагато зручніше. Е, далі, як ви бачите, я пропилососила, Лія мені там допомагала. Для миття полу тут також використовую, як бачите, засіб від Ecover, це універсальний, я його використовую абсолютно для всього, тепер ним і посуд мию, і ось підлогу, і всі поверхні загалом. Дуже класний, я вже вам про нього говорила в попередньому відео. Я взагалі велика прихильниця засобів від Ecover, всіх, тому що в них дуже приємні аромати, вони без хімії і з ними дуже приємно працювати.
З прибиранням туалету я закінчила, і ми всі разом, всією сім'єю поїхали в магазин. Тут я вам трішки показала дороги до магазину, і їхали ми в Д М. Я дуже люблю цей магазин, тому що тут є дуже багато всього, особливо їжі корисної і веганської. Але мій чоловік, на жаль, не любить цей магазин, тому ходимо ми сюди не так часто, так як магазин – це для нас такий сімейний похід кудись. А, але треба почати їздити сюди самі, тому що, ну, дуже гарний магазин. Дивіться, тут насправді багато всього цікавого. Тут набагато більше різної косметики доглядової і, як бачите, ціла купа різних продуктів. Напишіть мені, до речі, в коментарях, чи було б вам цікаво подивитися влог, де я б більше показала е, продукти не саме харчування, а взагалі е, з подібних магазинів, е, так аби можна було подивитися і ціни, і, в принципі, чи цікаво це вам. Ну, а ми проходимо від одного магазину до іншого, і тут побачила на, на вулиці е, суконьки висіли, дуже красиві, але чомусь так ні одну Лії не купила. Хоча там була акція, купляєш дві сукні, третя в подарунок, як на мене, дуже класно. Мені дуже сподобалась ось ця біла в рожевий горошок, рожева в сердечка і ось ця в голубу полосочку. Дуже красиві, як на мене, ну але нічого, я вже взяла її в іншому магазині, інші суконьки. І ось ми дійшли до продуктового магазину Єврошпар. Це магазин, в котрому не можна потратити невелику суму грошей, тому що тут просто купа всього. І кожного разу, коли ми заходимо в цей магазин, ми витрачаємо не менше двісті євро, бо, ну, насправді, навіть якщо ти йдеш зі списком, все рівно там настільки багато всього, що завжди береш ще щось. А зараз швиденько покажу вам, що ми купили.
Так, з овочів купила батат, буду його запікати в духовці, груші, не знаю, чи солодкі будемо пробувати, огірок, морква, апельсини, авокадо, шампіньйони, як завжди, брокколі, тут знизу шпинат, петрушка і персик інжир. І взяла собі в перший раз, побачила такий в магазині мікс, тут е, якась капуста, морква, рукола і червона капуста, перець, помідорки маленькі чері. Далі е, ананас, е, комбуча. Сьогодні в перший раз спробувала і взяла собі дві баночки, одну вже випила, одна залишилась, е, олія, звичайно, соняшникова. Так, взяла курячі стегна, до речі, це сім євро. Е, сім євро вісімсот грам. Кабаносі, такі сосиски, вони абсолютно нічим не корисні, але діти їх дуже люблять, тому ми беремо, я так їм час від часу даю. Ребра для грилю, це е, дві упаковки риба. А, так, тут у нас нут і кукурудза. До речі, тут гарно, бо продається ось такими блочками відразу три штучки і маленькі баночки зручно відкривати, не стоїть потім довго. А, квашена капуста, буряк, ось палички знайшла, морквяні ще не куштували, надіюся, будуть смачні. А, фасоля, дві упаковки, рис ось такий звичайний, чечевиця жовта, тортілія, хліб тостерний, два різні, випадково взяли два. А, так, кубик в суп, приправа куряча, кава капсульна, ось там розтіжка, тільки вона трішки інакше називається, для Артемки. Йогурт Ваня взяв для себе такий. Сливки. В нас тепер Тьома дуже їх любить і раз на день, раз в два дні він їх їсть. Молоко, звичайне, три упаковки, сметана, масло, сир для грилю. До речі, тут один вегетарієш і один звичайний. Ось ті сюрпризи, котрі показувала в минулому відео, тільки тут вже якась інакша ігрушка буде. Взяла йому три, дві штучки і один щенячий патруль. А, так, собі взяла веганський майонез, взяла арахісову пасту без цукру, соєвий йогурт простий, звичайний, без наповнювача, кава від Starbucks, не пробувала ще ось з миндальним молоком, з кокосовим, просто ну дуже несмачно. А ця штука це типу масло, але воно веганське, є масло з чесноком і травами, а це типу такого, тільки веганське. Сливки веганські, теж в минулому відео казала, що лише такі беремо. Взяла собі молоко соєве, тут соя з, ой, тут пшеничне з какао, кокос з рисом і взяла вперше попробувати ось такий йогурт. Потім взяла собі ось такий протеїновий коктейль, люблю з цієї фірми, дуже смачні. Два ось такі батончики кокосові, пельмені з грибами теж веганські, тут якісь сосиски веганські, відбивні теж веганські. Це тут е, цілий такий мій відділ зібрала. Е, і пудинг. Ще покажу, що ми купили в Д М. Я взяла від Ecover універсальний миючий засіб. Дуже довго в мене була така ж баночка, вже майже закінчується. Взяла ополіскувач, в нього такий приємний аромат, спробуйте. Миндаль і цвіт вишні. Дуже смачний аромат. Взяла діткам ось такий гель для душу. Тут яблуко і малина, теж дуже смачно пахне.
Артем взяв собі ось такі бомбочки у ванну, тут чотири штучки різні. І ще взяла ось такий засіб, замість того, аби прасувати речі, попшихали, і речі повинні самі е, так розпрямитись. Тут ще чомусь, правда, кросівки намальовані. Загалом покажу вам, як буде на, на ділі.
А тут у нас вже зовсім інший день. Ми поїхали до Братіслави для того, аби забрати паспорт Лії. Дорога в нас пройшла гарно, ми їхали три години від Австрії до Братіслави. Шматочки дороги, як ми їхали, я вам вже показала, а тут ми гуляємо в торговому центрі, чоловік нас там висадив, сам пішов на нижній поверх цього ж торгового центру, тому що там є філіал якийсь український, де можна зробити паспорт закордонний чи змінити права. Загалом детальніше говорити не буду, тому що я не знаю, він це все робив сам. Ми тільки з ним ось поїхали. Якщо когось буде цікавити, пишіть в коментарях, питайте, я запитаю його і відповім вам. А торговий центр навіть теж не знаю, як називається, тому що нас там висадили, ми прогулялись, я знала, в які магазини я хочу зайти, ті, в принципі, котрих немає в Австрії, це sinsay. Ну і мені було цікаво подивитися на Пепко в Братіславі, тому що в Австрії Пепко є, але такий достатньо маленький магазин. Але поки не прийшов чоловік, то ці хвилин сорок, напевно, ми ходили тільки з Артемком і Лією в магазині з іграшками, бо, звичайно, всі інші магазини вони не хотіли зі мною заходити, їм було абсолютно нецікаво. Тим більше після того, як вони побачили магазин з ігрушками. Ми там погуляли, вийшли, потім зустрілися з чоловіком, пішли пообідати і пішли в ті магазини, в котрі, про котрі я вам вже говорила, в котрі я хотіла зайти. Ну і перший магазин, в який ми пішли, це був sinsay, тому що я дуже давно хотіла потрапити саме в офлайн-магазин. Мені там дуже сподобалось, я дуже хочу тепер sinsay в Німеччині, тому що вона ближче, ніж Братіслава. Надіюсь, там і вибір буде теж більший. А на цьому шматочку відео можете побачити, як легко мені було вибирати щось, бо я була з Лією, вона постійно від мене всюди втікала. Ну і зараз покажу вам, що ми купили в Братіславі.
В Пепко купила небагато, цього разу мені там щось нічого не сподобалось. Для Лії взяла ось такий набір, дуже гарна маєчка. Приємний колір і шортики до неї теж такі цікаві, маленькі. Правда, розмір взяла не для Лії, а... О, де він тут? Ось шість-дев'ять місяців, сімдесят чотири, тому що мені здалося, що вісімдесят для неї будуть завеликі, а ось маєчку взяла вісімдесят. Тут такі гарні рукавчики і карманчик, дерев'яні пуговички, дуже красивий. Для Артемки взяла носочки короткі, тут ціна була, так, для нас євро два п'ятдесят, п'ять, п'ять пар. Потім тут маючка була чотири п'ятдесят євро, а шортики були, так, зараз знайдемо, шортики були чотири євро. Взяла собі ось таку терку, давно мені потрібно було, якось ніколи не доходили руки, тут ціна євро тридцять. І Тьома собі вибрав такий набір з пластиліну, вчора вже ліпив, тут вже все відкрито всередині. Ціна його десять євро. По типу плейдо, але не плейдо. Ось це в sinsay взяла для себе, показую вам спочатку взуття, дуже класні тапки, вони виявилися <laughs> настільки зручні, наскільки гарні, але мені дуже сподобались. Носочки взяла, сподобались дуже, ось такі шість євро, тут п'ять пар. Платічко, воно, напевно, тут льон тканина. Дуже красиве, воно таке трішки довге, до колін десь приблизно. Красива спинка. Ось така тут ззаді дуже сподобалось. Ще теж було в іншому кольорі і теж думаю над тим, аби замовити собі ще одне таке ж, тільки в інакшому кольорі. Так, така маєчка. Ціна була шість євро, дуже тонесенька, не просвічує. Гарно, мені сподобалось, цікавий верх, така трішки широка. Я взяла розмір М, бо S вже не було, але мені подобається, бо вона якраз така широка, як мені потрібно, як я й хотіла. Е, шортики теж зручні, такі трішки розлітайки. Ціна в них була взагалі смішна, щось теж п'ять євро, тоненькі. Тут бачите, які всередині ось. А цей набір був у відділі піжам, але я взяла його просто, аби носити вдома. Ось такі шортики, по типу як велосипедки. І ось така маєчка вільна, трішки коротка, але вона, ну, там не видно живіт, тому що вони з високою талією, вона трішечки, маєчка трішки понижена, трішки коротка, якраз виглядає гарно. Цей набір був десять євро. І взяла теж для дому ось таку маєчку, ціна була чотири євро. І до неї взяла такі велосипедки. Тут розмір взагалі ікс ес, але стоять вони на мені гарно. чотири євро. Маєчка теж чотири євро, розмір S.
Два платтячка для Лії. Одне ось таке, теж тут дуже красивий рукавчик, розмір вісімдесят, ціна була чотири євро, теж смішна. Тут теж ціна, ну навіть не чотири євро, три п'ятдесят, теж розмір вісімдесят. Це взяла для Вані, ось теж е, носки, тут п'ять пар, ціна їх два-три євро. Шорти ось такі, він мене любить. Я не знаю, я не розбираюсь в тканинах. Ой, взагалі не той колір передає, вони насправді сірі. Ось так уже краще. Понизила експозицію і вже колір передається так, як є. Ось такі шорти гарні. Е, так, ціна в них була сім євро, розмір М з карманами. Тут резинка, плюс можна зав'язати на шнурочок. Шнурочок теж такий цікавий. Е, ще раз повторюсь, я не розбираюсь в тканинах абсолютно зовсім. Але Ваня в мене любить ось такі шорти, вони зручні. Тут ще карманчик один ззаді, там були в різних кольорах, мені сподобались ось ті. Футболочка така з карманчиком, теж ціна в неї була, зараз скажу, сім євро. Гарна, простенька, з завернутими рукавчиками. Ось така, потім чорна базова футболка. Я взяла дві, одну для тата, одну для Вані. Тут взагалі ціна три євро, просто смішна. Якість в sinsay, ну таке, на одне літо. Я знаю, що на наступне літо це вже буде або така робоча футболка, або взагалі не буде футболки. І ось ці дві мені теж дуже сподобались. Такі вони літні, свіжі. А ціна в них була сім, якщо не помиляюсь, так, сім євро. Розмір М в обох, рукав звичайний.
Від покупок знову переходимо до прибирання. Як бачите, знову біля мене Лія, як завжди. Тут ми прибираємо з нею кімнату Артемки. Трішки розповім вам про цю кімнату. Як бачите, тут повністю білі стіни, я вже достатньо давно хочу перефарбувати, пофарбувати, точніше, до половини стіни в голубий колір. На початку хотіла в жовтий або коричневий, аби було так тепліше, затишно, але останній час Артемка дуже любить голубий колір, тому буде такого кольору фарба. І ще трішки нажаліюсь вам про простирадла. В мене невеличка шафа, в котрій стоїть вся постільна білизна, тобто і гостьова, і наша зі спальні, і дитяча. І, звичайно, не виходить так, аби скласти весь набір разом. Всі простирадла стоять в одному кінці, а там все інше в іншому. І так як вони всі в нас приблизно однакового кольору, в однакових відтінках, як бачите, цього разу я вийняла спочатку одну на двохспальне ліжко, потім другий раз знову ж взяла велику, але вже не міняла, тому що їх складати не так легко. Тому будемо з вами разом точно розбирати цю шафу, переставляти кудись ось цю всю постільну білизну, аби більше таких ситуацій в мене не було, аби це все стояло гарно, компактно і зручно.
Ще мені дуже не подобається те, що в дитячій кімнаті у нас дуже багато всього стоїть на підлозі, і коли потрібно прибрати, пропилососити підлогу, потрібно завжди дуже багато всього піднімати. Я теж думала над тим, аби організувати це все якось в якісь ніби ящики великі, ось ці всі машинки, котрі саме великого розміру, їх просто нема куди поставити. Артем їх любить, в нього їх, як бачите, багато. Я вже думала на рахунок того, аби зробити на стіні поличку, але це, як на мене, забагато, і поличка повинна бути велика, і забагато місця буде займати. Тому, скоріш за все, я десь пошукаю якісь великі ящики, в котрі можна буде поставити ось ці всі машинки, поставити теж під ліжко, але зручніше витягнути один, поставити на ліжко, пропилососити і вернути його на місце. А особливо в нього є багато різних е, прицепів до трактора. Тут це взагалі важко все виймати, потім знову це все складати. Ну і, як бачите, взагалі багато різних коробочок, багато е, кран, будиночок, багато всього на землі стоїть. І навіть м'які іграшки, я теж не знаю, куди їх скласти так, аби вони не заважали, тому що їх дуже любить Лія і Артем також. Я не можу придумати якесь місце, дивилась на Пінтересті, роблять таку ніби сіточку а, в углу кімнати, десь, можливо, вставлю фото тут, і туди накидають іграшки. Але мені в кімнаті Артема ніде не вписується ось така штука. Можливо, хтось знає якісь ідеї, можливо, хтось якось їх цікаво зберігає, пишіть, буду дуже вдячна, тому що ну нічого придумати не можу. Стоять поки що в цьому вігвамі, але на, на місці цього вігваму буде стояти шафа.
Хотіла показати вам ось цю колекцію книжечок маленьких. Вони цікаві, до речі, як для Артема, так і для Лії. Подивіться, які красиві тут ілюстрації.
А ось тут показую вам маленькі, дуже гарні книжечки. Вони цікаві як для Артема, так і для Лії. Я замовляла їх в українському магазині з книжечками. Дивіться, які красиві ілюстрації, ну дуже красиві звірі, дуже красиво намальовані. Я залишу посилання на сторіночку в інстаграмі. Якщо буде цікаво, які ще книжечки у нас є, з цього магазину у нас їх дуже багато, пишіть, в наступних відео постараюсь показати, розповісти, які у нас улюблені книжки, які ми читаємо частіше, тому що їх насправді дуже багато. А ось цей будиночок, в ньому я, звичайно, прибираю не кожного разу, але тут вже був прям завал, тому потрібно було все прибрати. Як бачите, Артем його розмалював. До речі, цьому його навчила Лія. Він ніколи за свої три роки не розмальовував нічого. А тут Лія один раз знайшла фломастер, розмалювала ним шафу. Артем після цього взяв і розмалював і тумбу, і стіну, і будиночок.
А ось покажу вам наші улюблені ігри. Пластилін типу Play-Doh не рахується, <laughs> я вам його вже показувала. А ось ця гра з восьминожком дуже класна. Тут восьминожок сидить на ніби гірці, знизу стоять маленькі крабики, їх потрібно щипцями дістати, так, аби не торкнутися лапки восьминога, а якщо торкнешся, він починає сильно хихікати. Насправді весела гра, сімейна гра, ми з Артемком часто в неї граємо. Тут, до речі, можна грати декільком особам від двох до п'яти, і цікаво було, що вік від чотирьох до дев'яноста дев'яти років. А це наступна гра з слоником. Тут слоник ніби видуває такі метелики, і потрібно їх ловити. Теж дуже цікаво. А тут вони вже прокинулись двоє, і в них така трішки любов була. Ну і в нас знову наступний день. Ми їхали трішки відпочити. Ну, це так було в кінці дня, на декілька годин. А я вам покажу, тут багато красивих місць було. Напевно, тут озвучка буде лишня, а просто подивіться, як тут красиво. Як ви бачили, це дуже красиве місце. Зараз ми заходимо з вами в Моторік парк. Це парк, де потрібно лазити по різних канатах, перескакувати, кататись на різних штуках. Загалом дуже цікаве місце як для діток, так і для дорослих. Тут було цікаво і мені, і Артему, і Ваньові, і Лії навіть теж. Це місце, де можна відпочити прямо всій сім'ї ввечері після роботи. Я думаю, ну просто чудове місце, куди можна приходити частіше. Надіюсь, ми так і будемо робити.
А мій влог підходить до кінця. Я дуже дякую вам за перегляд. Буду знову ж таки чекати на ваші коментарі, на фідбек від вас. Надіюсь, вам сподобалось. Всім ще раз дякую за перегляд і до наступної зустрічі. Па-па!